На подвір'ях стихли дитячі голоси. Їх вбила російська армія. Чобот окупанта розтоптав долю, котру лише почали писати. Куля, снаряд, безпілотник. Зброя, застосована руками рашистів, нищить мирні міста, вбиває цивільне населення. 4 червня – дата жалоби, день пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. До мітингу у Новобасанській громаді долучився і начальник Ніжинської районної військової адміністрації Григорій Ковтун.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять дітей, які загинули від російського агресора. Згадуємо їх і будемо пам'ятати вічно. Сьогодні ворог продовжує ходити по нашій українській землі і знищувати її. Сьогодні поряд із життям, посмішкою та радістю наших дітей ходить смерть. Але ми стоїмо. Наш обов'язок стояти і перемагати цього клятого ворога. І ми, дорослі, зрілі, потужні українці за підтримки духу дітей повинні боротися і тільки перемагати. Я впевнений, Україна вистоїть, впевнений, Україна здолає та переможе. А дітям я все одно бажаю пам'ятати, вчитись, розуміти і перемагати те зло, яке сьогодні поряд. Слава Україні!
Рашисти примусово вивозять надію України. Це більше 20 тисяч неповнолітніх. За майже 11 років війни поранені 1947 дітей. Більше ніж 600 загинули. Чернігівщина вже не почує дзвінкого сміху 23 діток. У хвилину мовчання всі громади завмирають у скорботі, згадують кожну втрату, бо це спільний біль.
Сьогодні ми низько голову схиляємо перед тими дітьми, які загинули, перед матерями. І війна ця вбила не тільки дитину, вона і вбила повноцінне життя матері. Вона вирвала серце матері. І до кінця своїх днів мати не матиме спокою. Вшануємо пам'ять наших дітей, І дамо сили нашим матерям.
Найменшій дитині, котра загинула на Чернігівщині, 6 років. Це Софія Глинська. Сьогодні пам'ять дівчинки та ще 22 діток зігріли теплом лампадок. Їх до тризубу принесли такі ж діти, що народилися і живуть у час війни.
А дзвоники, як пам'ять про душі невинних дітей.
Дзвоник – тихий голос малечі. Його до рідних неодмінно принесе вітер, аби торкнутися щік заплаканих мами і тата. Сьогодні він дзвенить і в пам'ять Дмитра Солов'я. Хлопцю було 14 років, коли рашисти окупували Нову Басань та навколишні села. 33 дні ворог вів війну проти мирних жителів. В числі вбитих і Дмитро. Снайпер поцілив у юнака 4 березня.
Життєрадісний хлопчик, такий дуже енергійний, який товаришував, у нього були свої друзі, він не був такий якийсь замкнутий, він допомагав мамі, трудолюбивий.
Так про Дмитрика розповідає Марія Зубець, начальниця служби у справах дітей. Каже, вчився у школі-інтернаті, доки мама працювала у столиці. У Новій Басані мали дачу, куди й приїхали у перші дні Великої війни.
Я теж проживаю в центрі і на паралельній вулиці. Я знала, що там є дача, де у їх є знайомі, і вони могли проживати. Коли мені дали таку вістку, що дитина поранена, інші говорили, що вбили, складно було з зв'язком і з тим, щоб кудись можна вийти, щось з'ясувати, тому що військових було дуже багато і вже були поранені люди, були вбиті. У мене батько особисто був поранений, і складно було його забрати з лікарні. Я все намагалася якось з'ясувати цю інформацію, перевірити, тому що чи вбита дитина чи ні, потрібно було якось з'ясувати. Сусіди говорили, телефонували, що дійсно це підтверджується. І я все до останнього відганяла цю думку, думала, можливо, неправда, можливо, помилилися.
В окупації громада відчула на собі голод війни. Дмитро разом зі старшим братом йшли до поруйнованого магазину, аби взяти їжі, говорять односельці.
Ця дача, де вони перебували, там дійсно, вони бували там тільки в літню пору, а це була ще кінець зими. Зрозуміло, що там не було ніяких продуктів, нічого такого не було. І теж сусідка говорила, що вони намагалися через стадіон десь туди піти, щось з'ясувати чи щось для себе взяти, бо приїхало багато дуже сімей з маленькими дітками і з шкільного віку. І допоки були телефони, що не забрали військовий зв'язок, почали бідкатися, це ще з першого тижня, що нема чим годувати дітей.
Тоді брата хлопця тяжко поранили, та він зміг донести тіло Дмитра до будинку.
На жаль, вже було безповоротно і не можна було врятувати життя дитини. Потім цього брата теж надати йому якусь допомогу медичну теж було складно.
Не було таких фахових лікарів, а саме головне, що військові не дозволяли пересуватися, у них не було якоїсь такої організації, вони самі себе боялися, але ж пересічні громадяни, всі ми цивільні, боялися, тому що в них була зброя. І кожен якийсь шорох, ну, ця зброя застосовувалась, і вони не зупинялися, чи то діти, чи то молодь.
Щонайменше 600 осель поруйнували рашисти під час окупації Новобасанської громади. Сільський голова Микола Дяченко говорить, Дмитро не єдиний житель, кого вбив ворог.
У нас є така прикра статистика, трагічна статистика. За час окупації нашої громади у нас загинуло 19 людей, із них оце один хлопчик. Коли вони зайшли 27 лютого в Старостинський округ, Новобиківський старостинський округ. Там вони взяли в полон шістьох чоловік. І прикра така ситуація, що вони до вечора їх закатували. Це в перший день окупації нашої громади.
Вже 28 лютого рашисти зайняли Нову Басань. І тут почали вбивати.
На вулиці Базарній в перші ж хвилини їх присутності вони вбили хлопця Колю. Це перша була жертва басанська. Цей Коля лежав місяць на трасі, я його бачив кожен день, але рашисти не давали забрати його, ні рідним, нікому не давали. І він з 28 по 30 лежав, з 28 лютого по 30 березня лежав прямо на трасі, там на базарній вулиці.
Микола Савченко каже, час окупації прожив не в своїй оселі. Його будинок зайняли ворожі війська.
Я приїхав у центр сюди хліба купити, але не дали, рашисти не дали, тому що почали взриви чутись, все, земля гуділа, і я повернувся до жінки, залишивши цей будинок. Це варвари, я взагалі не говорив про них не з 20-го, а десь з 18 століття, дикуни. Це дикуни, які, ну, будинок у нас хоч і старий, але ми його зробили все по городському. Ось, але вони не вміють користуватись нічим. Це дикуни, саме дикуни, по-другому не можна про них сказати. Вони перевернули все вверх ногами, все знищили, все, що можна, пограбували, покрали все, що можна, що тільки можна. Навіть мобілки негодні були, все побрали. Ну, дикуни, другого слова я не знаю про них.
Село Вороньки у час окупації мало хліб. Та, як розповідає вчителька школи, людину, котра була спасінням для жителів, також не пожаліли.
У нас вони були тільки проїздом, у березні вони до нас заїхали, але тоді, коли заїхали, в нас загинула одна людина. Це людина, яка молола на той час нам муку, і в нашому кафе «Вронка» випікався хліб для всього села. І навіть з громади люди, хто змогли добратися, вони доходили І купували цей хліб. Це для нас тоді було спасінням. Це дуже складно те, що Росія воює не лише із дорослим населенням, а вбиває саме дітей, вбиває молоде покоління, вбиває тих, хто далі розвиватиме цю країну, маленьких патріотів. І як ми бачимо, з початку повномасштабного вторгнення наші діти дуже активно допомагають Збройним силам України. Я теж є засновницею волонтерської групи «Проміння дитячих сердець». У нас четверо дівчаток, які з початку повномасштабного вторгнення, як тільки звільнили нашу громаду, починали з того, що плели браслети, гердани, продавали їх в інтернеті, продавали знайомим, продавали родичам, хрещеним і намагалися якось допомагати людям, які пішли з нашого села воювати та з громади.
Одні діти в тилу допомагають армії, інші вже ніколи цього не зроблять, бо російська війна забрала в них саме життя. І сьогодні ми пам'ятаємо кожного. Спільно з начальником Ніжинської районної військової адміністрації Григорієм Ковтуном та сільським головою Миколою Дяченко Новобасанська громада з квітами прийшла на цвинтар. Це місце останнього спочинку Дмитра Солов'я, дитини, котру безжально вбили рашисти.
В першу чергу наше населення, наші люди повинні розуміти, що війна – це страшні, сумні, горісні наслідки. І сьогодні, дякуючи запрошенню, я маю честь бути присутнім на заходах, які відбуваються в Новобасанській громаді. І я відчув цю боль майбутньої молоді, яка буде відбудовувати нашу переможну державу, яка переможе у цій війні. І їхні сьогодні бачення, їхні наміри, без цих заходів, ну, майбутнього ми просто не побачимо, справедливого майбутнього.
4 червня – день, коли замість дитячого сміху ми згадуємо імена янголів, тих, кого війна забрала у свої найперші роки. Їхні крила у серцях кожного з нас. Вони мали б зростати, гратися, мріяти. Та загинули від рук окупантів. Нині війна звучить голосами вбитих дітей, чиї очі більше ніколи не побачать сонця.
Найстрашніша річ, яка може бути у тих подій, яка називається війною. І хотілося, щоб такого прикрих ситуацій більше вже якби і не було, щоб воно обходило стороною, і особливо хочеться діток. Дитина, вона не винна, вона не має зброї, вона не знає, що таке це зброя. Вона бачила тільки там на малюнку, не має уяви зброя. І дуже прикро, що таких дітей вбиває війна.
Кожного дня ми чуємо сигнали тривоги, кожного дня ми зобов'язані реагувати на ці сигнали і, маючи нагоду, я прошу всіх дотримуватись заходів безпеки, але додатково скажу, не потрібно і забуватися про те, що ворог здійснює удари. Сьогодні немає чіткого графіку, чіткого плану застосування ворогом шахедів, ракет тощо. Так що Цивільне населення це повинно розуміти, не повинно забувати, тому що війна варварська. Бережіть себе, бережіть в першу чергу дітей.